Всім привіт! Нарешті п'ятниця, вечір. Як я цього чекала? Цей тиждень на роботі був дуже важкий, я просто жила думкою, що скоріше б вихідні. І ось вони вже у мене якби настали. Вже кінець робочого дня, ну вже, я вже вдома після робочого дня і щаслива як ніколи. Готуємо з Яном вечерю. Після того, як ми переїхали жити в приватний будинок, ну я взагалі от квартирна, знаєте, як балконна. І для мене одним із плюсів проживання в, от саме в приватному будинку, це те, що ми стали майже щовихідних смажити якесь м'ясо на мангалі. То курка, то там, то, то свинина, ну, в основному це курка. І от сьогодні сидимо вже, мороз на вулиці, хто той шашлик піде смажити? А ми з Яном такі, що, блін, давно вже не смажили шашлик, от би м'яска. І я згадала, що в часи коронавіруса ми придбали собі електрошашличницю, коли теж то не можна було з хати виходити, а якраз весна, тепліє, то все розквітає, і травневі свята, а ти звик, що на травневі свята це по-любому має бути шашлик. Я пам'ятаю, що я через інтернет замовила цю електрошашличницю, і це була дуже крута альтернатива, коли от не можна було посмажити звичайний. І це я Яну кажу, слухай, у нас же ж є електрошашличниця. І ми її достали, смажимо м'яско смачне. Ну і от поки я записувала відео щойно, у нас вимкнули світло за графіком на дві години, якщо не увімкнуть аварійні відключення, а будуть лише планові. Але у нас м'яско тут смажилось вже хвилин, ну, десь двадцять-тридцять. Тут у нас є курка і свинина. Оце курка, а це свинина. Купили вже маринований шашлик. То я думаю, що тут уже є такі шматочки, що можна повибирати і повечеряти, поки світла не буде дві години. А потім вже решту, коли дадуть світло, то ми досмажимо. Так що зараз будемо шукати, що приготоване є. Ну, курка по-любому приготована вже. Дивіться, он навибирали цілу тарілку вже готового посмаженого шашлика. Сідаємо вечеряти. Нешик, тобі теж шашлика виділили курячого? Да. Ти теж їв м'яско. Неш щойно повечеряв з усіма. Теж йому знайшли шматочок курячого шашличка, дали. Він його, правда, виваляв по всій хаті, але з'їв. Да? Щасливий кіт. Ти мій щасливий кіт. Да? <laughs> Все. Під'їв смачненько і спадки. Да, Нешик? Ти мій кіт.